Мобілізація в Україні: чи треба йти до ТЦК, якщо повістка прийшла заброньованому працівнику? Якщо ТЦК та СП можуть попросити пройти ВЛК та оновити ваші дані, це законно, наголошує адвокат. Якщо заброньований працівник однаково повістку, потрібно з'явитися до ТЦК та СП і надати докази бронювання. Про це в коментарі Росбизнес-консалтинг Україна розповів юрист практики військового права ЮК "Приходько та партнери" Михайло Лобунько. Він пояснив, що через погану координацію дій, яка здебільшого пов'язана з проблемами актуалізації даних, доволі часто представники військкомату безконтрольно надсилають повістки. Це призводить до того, що дуже часто військовозобов'язаним можуть надходити повістки, навіть попри те, що ці люди є заброньованими на період мобілізації та воєнний час і перебувають на спеціальному військовому обліку. Звісно, після отримання повістки тими, у кого є відстрочка від мобілізації у вигляді бронювання, потрібно з'явитися до ТЦК та СП і надати докази бронювання, підкреслив юрист. Юрист наголосив, якщо ТЦК та СП можуть попросити пройти ВЛК та оновити ваші дані, це законно. Але якщо людина має сумніви щодо дотримання законодавства представниками ТЦК та СП, вона може направити підтверджувальні документи до ТЦК та СП засобами поштового зв'язку, рекомендованим листом, пояснює він. Нагадаємо, прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив внести більш справедливу постанову щодо бронювання від мобілізації.